Я коротко вам розповім, що тут у вас відбувається. Це е, районний суд. Тут мене судять ніби за те, що я побив міліціонера, обстріляв їх відділок. Звісно, вони брешуть, але, можливо, так і треба було зробити. Ситуація складалася таким чином, що е, якогось там числа, я не пам'ятаю, значить, надійшла інформація, що вирізають залізничний міст поруч, який зв'язує місто Калинівку і місто Турбів. Е, і в той час е, е, була серія підривів залізничних колій е, в Луганську, ну, в зоні АТО, на території, контрольованій терористами. І коли наші хлопці калинівські з УНСО з правого сектора затримали вантажівку, то там було близько десяти чоловік, які вирізали цей міст, нищили, визвали міліцію, і міліція цих людей відпустила. Таким чином нам довелося реагувати, тому що складалося враження, що ну, тут ціле кубло цих сепаратистів ріжуть міст, да, і, і міліція злочинців відпускає. Ну, довелося на них трохи натиснути. Таким чином домоглися, що порушили кримінальну справу за дрібну крадіжку металу, на жаль. Ну і відповідно там порушили кримінальну справу проти мене за те, що там я, як вони сказали, з метою подавлення волі працівників міліції почав їх бити і стріляти. Ну, в крайньому разі міст ми зберегли, а далі вже будемо розбиратися, будемо вимагати, щоб цю справу закрили взагалі за відсутністю складу злочину. Ну, а вам дякую за підтримку. Рівняйся. Струнко. Слава нації! Смерть ворогам! Спочинь.
Починь!
Дякую.
Та ніхто не давав. Я ж кажу, Саша там просто сказав, що в нього є.